Бутик ексклюзивних меблів та аксесуарів преміального рівня Babyroom. Тут представлені найякісніші європейські бренди меблів, аксесуарів та предметів декору для дитячої кімнати, а також унікальні бренди ручної роботи, яких ви не знайдете ніде в Україні. У Babyroom є унікальні ліжка-трансформери від Alondra, дитячі ліжечка з електронним механізмом заколисування від Мікуна, а також ексклюзивні плетені вручну люльки. Тільки у нас ви знайдете меблі, які сміливо можна назвати витвором мистецтва. Заодно в Babyroom ви можете підібрати матраци, гіпоалергенні ковдри, подушки, позиціонери, а також вишукані елементи декору, кошики для іграшок, нічники та багато іншого. Ексклюзивно для вас ми можемо створити штори та балдахіни, бампери в ліжечку та постільну білизну, а також оздобити колиску малюка. Чекаємо вас за адресою бульвар Миколи Міхновського, три.